Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, яке збиралась відзняти ще в кінці року. Хотіла відзняти свої топ-продукти, свої такі улюблені продукти, якими люблю користуватися, які мені подобаються, підходять. Бачила, знімали і дівчатка топ-продукти за рік, і вирішила я також відзняти свою підбірочку, трішки з запізненням, але все ж таки хочу відзняти, поки не баночки деякі, не, що в мене є, не викинула порожні, які позакінчились продукти. Хочу показати, що саме мені найбільше сподобалося в, у використанні в минулому році. Перше, що покажу, це, звісно ж, ось такий продукт, це пінки від Avon, обожнюю їх, люблю. Не уявляю вже, чесно кажучи, свого <laughs> такого ритуалу без пінки. Дуже люблю, міняю тільки віддушки, вони є різні, є і фруктові, є і квіткові. Часто виходять новинки, люблю ці пінки. Подруга в мене також любить, їх замовляє постійно, і вона теж каже, я вже, здається, як закінчиться часом пінка, то без пінки, мені здається, я навіть і не помилась. Так само і я. Дуже подобаються мені пінки від Avon, вони і гарно піняться, вони мають приємні аромати, різні, різноманіття різних можна вибирати. Є літрові, є півлітрові, це в мене зараз у використанні стоїть півлітрова об'ємчик такий. Такий солоденький, приємний, зараз така на зиму якраз класна пінка. Подобається мені цей продукт, постійно повторюю, постійно вони в мене є в запасиках і вже багато років користуюсь задоволенням. Наступний продукт, буду так рандомно, це ось такі ополіскувачі від Farmasi. Стоїть зараз цей у нас у використанні, в основному з донькою ними користуємося. Подобаються мені ці продукти, гарно очищають, освіжають, доглядають за яслами. У мене зникла така проблема, як кровоточивість ясен, у мене зникла проблема в парі також з, звісно ж, ще один улюблений топ-продукт, так скажімо, від Farmasi в парі з ось такими пастами. Гарно працюють, подобаються мені ці засоби, рада, що їх повернули, бо були зникали. Зараз вони вже в лютневому каталозі назад їх повернули, по сто сорок дев'ять гривень будуть уже ці пасточки. Люблю і той продукт, і ополіскувач, і цю зубну пасту, є ще з місваком відбілююча. Подобаються мені ці продукти, дуже люблю і дуже рада, що їх все ж таки повернули в каталог. Постійно повторюю, постійно вони в мене є, класні продукти, буду користуватися задоволенням і далі. Вже і запасики такі зробила, в мене і ополіскувачі в запасиках стоять, і зубні пасти також уже підзапаслась так на якийсь час.
Далі пройдемося, мабуть, по волоссю. Для волосся цього року в мене більш, мабуть, як десь, мабуть, в липні, як взяла ось цей шампунь, і так до кінця року він в мене і був у використанні. Дуже класний шампунь, мені зайшов, підійшов моєму волоссю, у мене волосся жирне, дуже швидко жирніє, тут написано для всіх типів, але у мене волосся е, жирне. Гарно промиває, спочатку волосся, ну, гарно очищене, таке аж, аж таке, аж до скрипу. Потім е, до цього шампуню наносимо масочку ось таку. Також уже вона у мене закінчилася, вже під кінець допомагала і донька, я їй кажу, якщо е, хочеш, спробуй масочку. Ось цю, вона мені дуже подобається, спробуй і ти. Класний шампунь, буду обов'язково повторювати. Це з Лівести продукти. І ось ця масочка просто бомба, я не знаю, мені вона зайшла. Коли промиваєш шампунем, трішки, ну, відчувається, що волосся таке рихле, воно вимите, воно таке. І коли наносиш уже потім масочку, воно стає гладеньке, воно ніби як, як прочісане, таке стає шовковисте, ще мокре волосся, але воно вже так пальцями ти проводиш, воно гладеньке, воно як прочісане, воно стає гладеньке, всі ці лусочки якби закриті, і воно шовковисте і гарно розчісується. Класна маска, навіть от донька мені сказала, що мам, ця маска класна, обов'язково ще таку візьми, навіть для неї. В неї теж волосся, в принципі, жирне, як і в мене, але також для неї зайшла і сказала, щоб ще я таку замовила, маска класна. Вже під кінець вона її розпробувала, вже там лишалось на дні, і вона каже, я якою тепер користуватись наступною. Сподобалось їй користуватись масочками, тепер вона буде мені допомагати з ними. Так, далі, якщо по волоссю, то ще одним топчиком був ось такий спрейчик двофазний з арганою та кератином. Це в нас Бібак, також Лівеста. Відкрила вперше в цьому році я для себе такі спреї. Раніше я якось ось ці масла, ось ці всі сироватки для волосся, я якось оминала. Волосся в мене жирне і так, і мені здавалося, що після миття, коли щось на себе наносиш, ну, все рівно, що й не мив голову, знову волосся буде жирне. Ні, цей спрейчик мені гарно волосся так розплутував, також воно гарно розчісувалося, воно, в принципі, після маски гарно розчісувалось, але ще потім, коли кілька таких розпилень цього спрейчику, взагалі волосся не обтяжував, не жирнив, гарно працював. Ще десь в мене є такий голубенький в запасиках. Зараз вони вже так трішечки подорожчали, ці спрейчики, але тоді я брала якось взагалі по якійсь акції, по якійсь смішній ціні тоді. І стояли в запасиках, це думаю, ну все ж таки треба спробувати, що за продукти і як, і як вони працюють. Дуже сподобалися, класні ці двофазні спрейчики, буду, можливо, десь бачити по якихось знижечках, буду обов'язково ще повторювати, тому що класні.
Далі, скрабик для ніг. У мене ось такий для ніг улюблений. Той, що пробувала, це від Clinique, він іде з маслами. Всередині ось така він сольовий іде. Якщо є якісь подряпинки чи якісь тріщинки, може заходити, звісно, може попікати, того що це сіль. Сіль і масла. І він, він так класно, він і очищає, скрабує класно. І ось ці маселка настільки пом'якшують шкіру, ніжки стають просто м'ягесенькі після цього скрабування. М'якенькі, шкіра гладенька, дуже класний цей скраб. Повторюю і користуємось задоволенням. Донька мене його також розпробувала, також користується. Класний цей скрабчик, сподобався також дуже. Можна, в принципі, брати, дівчатка, хто не брав, спробуйте, класний скраб. Я розпробувала. Далі по скрабиках ще ось такий сподобався гель-пілінг. Це також Лівеста, Талія з рожевим грейпфрутом. Такий іде як гельчик, наносиш на обличчя і як скатка втираєш його, і він такими починає скручуватись такими крупинками. Класна шкіра після нього. У мене шкіра жирна, він всі ці часточки такі відмерлі він знімає. Гладенька шкіра, така свіжа, ніби як очищена, доочищена. Класний також цей пілінг, сподобався мені він. Зараз ще в користуванні в мене такий тонік також класний. Класна ця серія з грейпфрутом. Треба буде ще якусь кремчик взяти собі. Оце взяла в користування пілінг і тонік. Класний продукт, також мені сподобався. І ще має приємний дуже аромат, такий свіжий, цитрусовий, грейпфрутовий. Далі, далі, далі. Ще, якщо по такому ж принципу, ось така ще в мене є від Лівести сироватка, кислотний пілінг скатка для обличчя. Також е, гліколєва кислота, здається. Якось раніше побаювалася я таких. Тут у нас двадцять три відсотки гліколевої кислоти, гідролат троянди і екстракт, екстракт моркви. Я побаювалась таких, чесно кажучи, засобів, ну, кислоти, якось я так, ну, думаю, не знаю, не знаю, як вони зіграють на моєму обличчі, щоб потім ще не наробити собі якоїсь біди. Але, ну, вирішила спробувати. Перший раз, ну, так нанесла на буквально хвилинку, подивилася, чи не буде воно мені там випікати, ви, ви, ну, не знаю, якісь такі робити подразнення шкірі. Наносиш його, воно, звісно, червоне таке, от стільки я вже використала. Звісно ж, стараюсь користуватися такими в холодну пору року, щоб не на сонечку з цими кислотами. І е, буквально раз на тиждень там наносити його не, не треба досить так часто.
Наносиш його, він такий червоний, обличчя таке червоне, ну трішечки воно так червоніє, але потім шкіра після нього також очищена, добре так відпілінгована, така гладенька-гладенька, немає ніяких цих лусочок, нічого немає, блиску цього немає, він, ну, чиста така шкіра, подобається мені, також як ось цей. Нічого в мене не було, ніякого подразнення, не було ніякого почервоніння. Дарма я боялася того, що ось класний такий цей кислотний пілінг гарно на шкірі працює. Далі покажу ще кремчик, якщо вже ми по обличчю. Ось такий в мене частіше був цього року у використанні крем зволожувальний. сімдесят дві години зволоження з вітаміном Д від Avon, лінійка Anew, зволожувальний кремчик. Це знову взяла новенький, такий я була використовувала. Подобається мені цей кремчик за його легку текстурку, того що шкіра жирна. Не люблю такі крема жирні, які ще більше потім блистять на обличчі, коли хочеться вмитися. Цей такий легенький крем-гель, легка текстура, гарно зволожує, не жирний, не такий забитий, не такий, ну, але на зволоження працює гарно, тому подобається він мені. Класний кремчик. Далі ще для обличчя ось така сироватка у мене постійно використання, ось уже стільки залишилося. Користуюся зранку, такий собі, е, таке пробудження для шкіри, як освіжаючий, така сплеш, сплеш-маска. Якось тоді була я їх, коли знімали, на, набрала кілька штучок. Спочатку я її не розпробувала, коли вона тільки вийшла. Ну, таке собі якесь, ну, не знаю, ну для чого там, ну, для чого нічого вона ніби якби не робить. Але коли вранці почала використовувати, ось так просто вранці вмилась і потім такими похлопуючими рухами на обличчя наносиш, шкіра ніби пробуджується, така стає свіженька, ніби як прокидається. Подобається мені вона, вже, здається, що одна чи дві в запасиках є, доб'ю їх і, здається, їх вже немає в каталогах, тому будемо щось інше шукати. Далі, також для обличчя, для зняття макіяжу, у мене улюблений засіб ось такий, вже неодноразово у своїх роликах я казала, це двохфаска від Avon. Ще в мене, здається, також ще одна, ось тут тільки поставила в користування десь перед, перед Новим роком. Класно знімає макіяж, навіть такий стійкий макіяж, туш якусь водостійку гарно знімає, чи таку якусь помаду матову, яка е, такі ось залишає, тінтує ніби так, гарно знімає все, не треба додаткових якихось таких засобів, чи там після нього стирати, гарно все знімає. Подобається мені цей засіб, більше мені подобаються ось ці двофазочки, ніж міцелярки. Але от зараз, до речі, взяла міцелярку в користування від Anew, також ейвонську, непогано, мені сподобалося. Вже й бачу, так, донька до неї припала, вже в нас там так трішечки-трішечки залишається. Тому та міцелярка також класна. Треба було сюди її також взяти вже. Закінчуємо вдвох з нею. Класні також засоби. Далі, Ще один покажу топчик. Це більшість використовував чоловік. Ось такий крем. Це ще в старому дизайні. Доктор Туна, це Фармасі з алоє. На п'ятдесят три відсотки тут вміст алоє. Такий кремчик він використовував влітку. Ну, хоч і, як то кажуть, не діти, да, так, але у дорослих також є такі ділянки, часом якісь попрілості, щось ось таке, коли дуже жарко, коли десь шкіра. Він ось цим кремом рятувався від оцих таких якихось дискомфортів, десь якісь попрілості, десь щось ось таке, він мастив цим кремом. І відразу в нього як рукою їх знімало. Дуже класний цей крем, він його так розпробував і казав, що дуже класний крем. Ще такий мені візьми, тому що цей вже там трішечки-трішечки лишилося, вже треба його добити і вже в нього відкритий доволі давненько. Так, треба його вже так десь вимастити на руки і вже на це літо дати йому якийсь, ну, інший, здається, в мене ще такий десь був в запасиках. А ні, то, може, замовлю в фармасі, з алоє там є. Ця лінієчка класна, гарно він зволожує і ось ці такі якісь е, забирає, того, що навіть от чоловік його схвалив і сказав, що продукт дійсно працює. Далі покажу ще для тіла. Обожнюю ось такі спрейчики від Avon, люблю. Вже не знаю скільки років, постійно вони в мене. Більшість ідуть вони, ну, міняю тільки різні аромати. Більшість ідуть вони в мене влітку, взимку якось більше йдуть, більше йдуть лосьйони, хочеться якесь таке додаткове зволоження ще нанести. Спрейчики більше йдуть, містики йдуть в мене влітку. Обожнювала раніше від Avon, а цього року ось таким відкриттям для мене став ось такий смачнючий, просто смачнючий е, спрейчик, міст з манго. Класний, такий один використала, ще тоді якось один чи два, не знаю, скільки в мене є, взяла в запасики. Дуже класний аромат має, великий об'єм тут, двісті мілілітрів, якщо там сто, то тут двісті, надовго його вистачає. Просто класнючий цей аромат. Ось ці містики класні. Це продукти, які просто мені зайшли на ура. Особливо ця віддушка. Зараз от в мене в користуванні стоїть кокос і диня, ось такий в мене зараз. Ну, це той менше подобається по аромату саме. А цей просто на літо він був такий класний аромат, я його зносила з задоволенням. Тому ось ці продукти також класнючі, такі я люблю-люблю. Далі, що у мене ще було таким? Ось такий Old Spice використовувала, це вже новенький, зараз у мене стоїть в запасиках, тут ще все запаковано. Один такий я закінчила, тільки, здається, з медведиком у мене той був. Це чоловічі.
Це чоловічі дезодоранти. Постійно брала їх чоловікові. Це такий цитрусовий, приємний. І постійно в мене чоловік ними користувався. І класний такий засіб, кажу, ну чого жіночі такі не придумають, щоб вони були. Колись брала жіночий прозорий такий, дірочками так вилазив, Lady Speed Stick, здається, був. Ну, то якесь воно не таке, воно рідке, воно таке гелеве, так роз, розмащувати. Не люблю тверді дезодоранти жіночі, які лишають оці білі сліди на одязі. Я стільки одягу ними, ну, попсувала, просто потім лишаються ті жовті або якісь такі, вони погано відпираються, ці дезодоранти. Не люблю їх за це. Кулькові часом треба чекати, щоб вони підсохли. А ось таке я розпробувала. Зараз вийшли ось такі якісь унісексові ароматики. Цей, наприклад, з тигриком, він такий цитрусовий, той був якийсь такий фруктовий, також з медведиком. Такі нейтральні аромати, які підходять і жінкам, і чоловікам. Абсолютно приємні такі, я той з задоволенням, і надовго його вистачає. У мене він був довго-довго той такий з ведмедиком. Надовго їх вистачає, гарно вони працюють, мені подобаються. Ось це мій був топчик. Зараз у мене від Unice такий кульковий дезодорантик. Трішечки вирішила замінити, ну, все рівно приїдається, набридає одне і те саме, хочеться щось інше пробувати, але ось цей взяла в запасики і обов'язково буду носити, подобається. Класний продукт, класний, мені сподобався. Буду брати ще однозначно. Далі руки-ноги. Для ніг у мене топчик ось такий з лавандою від Avon. Користуюсь, гарно зволожує, тільки треба не забувати. Буває, що забуду. Прийду і вже після ванни впаду і буває забудусь. А буває, згадаю, ще намащу. Він швиденько вбирається, не, не жирний, такий гарний, гарно так відразу в, в шкіру вбирається, потім не, не відчувається, що ноги такі якісь слизькі, хочеться їх чи вимити, чи одягнути якісь шкарпетки. Ні, він класненько вбирається, гарно зволожує, гарно доглядає. На ніч собі наніс і, і краса. Ніжки зволожені, гладенькі і доглянуті. Класний продукт, сто п'ятдесят мілілітрів тут, з лавандою, є в мене ще в запасиках такі. І зручно використовувати, кришечку відкрутив, зручніше, ніж в цих тубах, мені, наприклад, зручніше. Для рук зараз ось такий стоїть ще лосьйончик, це від Фармасі. Раніше вони були лосьйончики в таких ось з дозатором баночках, це вже останнє в мене. Буду сюди, мабуть, потім переливати, бо зараз в тубах йдуть. Класний також, він такий густенький, він взагалі густий-густий, він такий як крем. І я наношу на руки, гарно зволожує, аромат приємний має мені, зелений такий, мені не набридає, мені ароматик цей подобається. Тому також такий собі топчик мій, вже не одну таку я баночку закінчила, стоїть біля ліжка на приліжковій тумбі і під рукою завжди подобається. Також класний, класна ця лінійка у Фармасі. Чогось не знаю, в другому каталозі тільки Чи то мило, щось, якийсь один продукт з цієї лінійки, не знаю, можливо, будуть якісь чи дизайн оновлювати, чи може. Ну, я не думаю, що її знімуть, тому що це така топова лінійка, як і синя, так і ця зелена. Це такі, як то кажуть, слони, <laughs> які тримаються вже багато років в каталогах. І продукти дійсно класні. У мене також і дівчатка їх полюбляють. Це все, що по догляду в мене з таких моїх е, топових і таких улюблених продуктів у використанні було. А з декоративки я так багато не відбирала, тільки взяла єдине, що ось такий блиск, це також Фармасі. Вже трішечки-трішечки його в мене тут лишається. Класний відтіночок, так поблискує. Якось до нього рука тянулася. Зазвичай блиски буває чогось в мене ніби спочатку, так як візьмеш, ніби там кілька раз спробуєш, і ніби як рука не тянеться. До цього якось рука тянулася, подобається мені цей відтіночок. І цей блиск, вже зараз його в каталозі немає, у мене ще, здається, одненький десь є в запасиках. Класний відтінок, класний блиск, і от він в мене топчик цей використовувала з задоволенням. Далі, ще один продукт від Фармасі, це ось такі кремові тіні, відтіночку коричневий цукор. Ось такі вони, вони дуже, по, по чуть-чуть, по чуть-чуть кісточкою, вони дуже економічно використовуються кісточкою, легесенько, вони такі мають відтіночок коричневий. Залажу туди зазвичай кісточкою, це пальчиком нанесу. Ось такий відтіночок. Коли швиденько треба раз-раз-раз і фарбуватися, гарно розноситься кісточкою, можна пальчиком. Класні ці тіні, люблю їх і подобаються вони мені. Це такий топчик, який треба, коли на швидкоруч швиденько нафарбуватись, ось це, ось це воно швиденько тінями по, на, наніс, і вони потім схвачуються, застигають і не, не розтираються. Гарно поблискують, потім туш. Туш цього року у мене ось така зайшла. Спробувала я її вперше. Це мені приїжджала, здається, від Іринки тоді в, в косметичці від Патрисії Ледо. Спочатку лежала в запасиках, а це відкрила. Класна тут така щіточка, мені настільки вона сподобалась, невеличка. Зараз покажу. Невеличка і така зручна, тоненька, гарно нею профарбовувати. Мені сподобалась. Гарно вона мені профарбовує і розділяє війки, нею зручно, вона силіконова. Подобається мені ця туш. Ось такий мій топчик. Класно. Треба буде ще десь буду в Єві, треба буде взяти таку в запасики. Хоча туші в мене є і, і від Oriflame багато, і від Avon різних, і, в принципі, хочеться використовувати ті. Але ця також дуже-дуже навіть непогана, класна ця.
І помадки в цій лінієчці класні, класна ця туш, дуже мені сподобалась щіточка. Для мене вона зручна. Можна нашаровувати в два шари, вона гарно розділяє війки, і мені нею було зручно, гарно так подовжує, розділяє, і нею зручно так працювати. Вона не невелика, не, не склеює вії, не повіку саме не бруднить, бо буває таке, що десь як починаєш фарбувати, то будеш в тій туші вся. Треба, щоб щіточка була зручна. Для мене вона в цій туші дуже зручна. Ось такі мої топ-продукти, які були у мене у використанні минулого року. Те, що відібрала, що таке найбільше подобається, що найбільше частіше у використанні, повторюю, підходить мені, моїй сім'ї, хтось, можливо, із донька користується. І ці продукти от мені найбільше в цьому році сподобались. Деякі вже і роками використовую, але відібрала те, що саме подобається мені. Пишіть, хто що з цього пробує, хто що з цього також полюбляє. Буде цікаво почитати і ваші відгуки, чи заходять так само ці продукти вам, буде також цікаво. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково, буде цікаво, далі буде, я думаю, не менш цікаво на каналі, буде багато цікавих роликів. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.